Підхоплюю новинами. Головне на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Мої вітання. Ситуація в енергетиці останнім часом покращилася. Про це в ефірі «Єдиних новин» заявив заступник міністра енергетики Микола Колісник. До цього відключення були тривалі по 4 черги на добу. Також застосовувалися й аварійні графіки відключень. Нині завдяки покращенню погодних умов та проведенню ремонтних кампаній на об'єктах генерації світла побільшує, але стан енергетики в країні через російські обстріли і досі залишається складним. Також пан Колеснік попередив про ризики, пов'язані з новими атаками окупантів.
Дефіцит генерації 9 гігават – це досить значний об'єм. Тому основне завдання енергетиків на сьогодні – це втримати енергосистему в цілісності та в безпеці постачання електричної енергії. При цьому здійснити максимально доступну кількість ремонтів, щоб підготувати об'єкти генерації та розподіл електричної енергії, щоб тепер можливо було передати всю електричну енергію, яку можливо виробити, до опалювального сезону.
Також Микола Колісник розповів про результати перевірки Держенергонагляду щодо застосування обленерго графіків погодинних відключень та справедливого розподілу електроенергії в областях. Уже встигли провести ревізію у Житомирській, Вінницькій, Дніпропетровській, Івано-Франківській, Кіровоградській, Одеській областях. І фактично у всіх є порушення. Найбільше проштрафилася Житомирщина. Там зафіксовано численні випадки невиконання диспетчерами вказівок Укренерго про запровадження графіків відключень, а на Дніпропетровщині зафіксовано значне перевищення вимкнень електроенергії. Виправити помилки у тамтешніх обленерго мають упродовж тижня, якщо ні, отримають штрафи. Вранці ворог завдав ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури Сумщини. Під ворожим вогнем був Шосткинський район. Нині на місці працюють усі оперативні служби. Рятувальники повідомили, що уже ліквідували 5 пожеж в області, що виникли через ворожі обстріли. Горіло як у житловому секторі, так і на об'єктах інфраструктури. Зокрема, в Сумському районі зайнялося в оселі мирних жителів. У момент, коли ДСНСники локалізували вогонь, відвернувши небезпеку від сусіднього будинку, почався повторний обстріл. Та рятувальники встигли сховатися і після завершення небезпеки ліквідували займання. А уночі Сумська область серед інших 10 областей була під атакою дронів. Ворог із трьох напрямків запустив по території України 39 ударних БПЛА. Наші сили ППО збили 35 безпілотників. Також росіяни атакували і трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» та двома керованими ракетами Х-59. Останні завдяки активній протидії не досягли своїх цілей. Протиповітряна оборона працювала цієї ночі в Сумській, Полтавській, Чернігівській, Херсонській, Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Черкаській та Київській областях.
Військова адміністрація столиці повідомила, що усі БПЛА були збиті на підльоті до Києва. Потерпілих, на щастя, немає. А на території двох районів області зафіксували падіння уламків ворожих цілей. Пошкоджені два приватних будинки та авто. За останні 2 тижні це вже п'ята спроба вдарити по столиці дронами. І президент України Володимир Зеленський відреагував на нічну атаку дронами, зауваживши, що лише сьогодні російська армія запустила по Україні 40 шахедів і важливо, що більшість із них збили наші захисники неба. Також глава держави підкреслив, що коли щодобово російська авіація запускає понад сотню керованих бомб проти наших міст та сіл, проти наших фронтових позицій, нам потрібен надійний захист і від них.
Це реально, якщо знищувати носії бомб, російську військову авіацію там, де вона є. Достатня наша далекобійність має бути справедливою відповіддю на російський терор. І кожен, хто у нас у цьому підтримує, підтримує захист від терору.
Село Ставки на Донеччині з 22-го року вже пережило окупацію, а зараз знаходиться впритул до лінії фронту, тож вибухи тут не припиняються. Та попри це, тут досі живуть люди. Щоб допомогти їм, поліцейський екіпаж «Білі Янголи» привозять сюди гуманітарну допомогу, а ще просять виїжджати подалі від ворожих обстрілів.
Селище Ставки на Донеччині виглядає, як і багато інших прифронтових населених пунктів. Зруйновані будинки, постійні обстріли роблять життя селян нестерпними. Допомагають вижити поліцейський екіпаж «Білі Янголи» та волонтери, які привозять людям їжу та речі першої необхідності.
Селище Ставки Лиманського району, до війни в якому проживало 803 людини, зараз ледве виживає завдяки гуманітарній допомозі. Росіяни тут вбивали максимальну кількість цивільного населення. Навіть пам'ятник невідомому солдату також залишився без голови, як би це символічно не було. А кожну, кожну велику будівлю в селі перетворили на отаку от розрушку.
Нині в селі лишилося 66 людей. Вони зізнаються, життя просто нестерпне, адже їх постійно обстрілює ворог.
Обстріли большие були, дома порозбивали. Мене, мій, правда, ще трохи там розбило, а сусіда зовсім розбило.
Селяни кажуть, якби не гуманітарна допомога, жити було б вкрай складно, адже роботи нема, магазини не працюють. Люди зізнаються, змушені виживати.
Дуже потрібно, то, що вони за счет цієї гуманітарної допомоги виживають, в тому числі і я. То, що немає на сьогоднішній день роботи, щоб забезпечувати своє життя, Ми живемо від огородів, те, що садовимо, і те, що вирощуємо, закатки робимо собі на зиму. Дякувати нашій адміністрації, нам в тому році опалення предоставили, і брикети, і дрова. А от гуманітарку, те, що привозять, дуже, дуже допомагає.
У 22-му році село пережило російську окупацію. Жителі Ставків згадують, що росіяни тоді знищували все на своєму шляху.
Ну як, страшно було. Сказати одним словом, що страшно було. Стріляли, летіло все підряд.
До того ж, розповідають селяни, окупанти мародерили. Ось цієї жінки з хати винесли все більш-менш цінне.
Мало те, що били здорово орки сюди. Ну, повиносили з хати усе. От, наприклад, мою хату вичистили повністю. Немає взагалі, ми от повернулися, в нас немає <laughs> навіть, як кажуть, ні ложок, ні вилок у будинку. Мало те, що розкрали все, ще й побили, і попалили там і дрова. Ну, хазяйнували.
Коли російські військові тікали, замінували все, що могли. Більшість територій вдалося розмінувати під час деокупації. Але є місця, де досі на людей чекають такі сюрпризи війни. Написами «Обережно міни» чи «Розтяжки» тут нікого не здивуєш.
У нас, наприклад, я боюся, в нас 20 соток огороду тут в селі є, але ми туди не можемо лізти, ждемо саперів, коли пройдуть. Мало ли що там може бути.
Через близькість фронту, а до нього зо 10 кілометрів, ситуація в Ставках небезпечна. Вибухи тут не стихають. Під час кожної поїздки білі янголи вмовляють селян виїхати до більш безпечного місця. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
У Грузії почали викликати на допит до Служби державної безпеки добровольців, які воювали на боці України проти Росії. Про це розказали самі добровольці. На допитах їм ставлять загальні питання, розповів Лаша Чігладзе, активіст антикорупційного руху, який брав участь у війні Росії проти України. Ще один доброволець розповів, що його викликали за статтями про державний переворот та тероризм. До слова, на відміну від грузинської влади, яка просуває політику зближення з Росією, тамтешні громадяни вважають Росію ворогом своєї країни, і кількість грузинів з такими поглядами зросла в порівнянні з попередніми роками. На Одеському міжнародному кінофестивалі показали документальну стрічку «Крим. Остання цитадель». Це спецпроєкт, який створила команда програми ICTV «Факти тижня» спільно із режисером Андрієм Мозговим. Головними героями став екіпаж легендарного мінного тральщика «Черкаси». Це судно було останнім кораблем українських військово-морських сил, екіпаж якого чинив опір, заважаючи російським загарбникам оголосити Кримський півострів захопленим. Автори стрічки певні, після перегляду глядач зможе собі відповісти, а чи можна було уникнути анексії Криму?
Владислав нині військовослужбовець ЗСУ. Ще 10 років тому, коли Росія почала анексію Криму, він був солдатом строкової служби і одним з членів екіпажу легендарного морського тральщика «Черкаси».
Бачили, як це все починалось у Криму, і вже проводились якісь заходи з приводу запасів на стан війни, тобто трошки були такі прикази, і вже чергували, зброю повидавали.
А 27 лютого 2014-го почалося силове захоплення росармійцями Криму. Окупанти розуміли, що для повної анексії півострова їм потрібно повністю нейтралізувати опір військово-морських сил України. Тому загарбники заблокували вихід з бухти озера Донузлав до Чорного моря, а морякам поставили ультиматум – здатися або перейти на бік російської армії. Але екіпаж «Черкас» вирішив тримати оборону до кінця.
Ми бачили, що закінчується вода. По паливу було достатньо, ми могли ще кружляти, але стан корабля та запаси води були на ісході.
Про боротьбу, яка тривала кілька тижнів, Владислав розповідає документальній стрічці «Крим. Остання цитадель». Спецпроєкт створила команда програми ICTV «Факти тижня» разом із режисером Андрієм Мозговим до 10-ї річниці окупації Кримського півострова і початку війни Росії проти України.
Виникали питання, чому так, чи можна було цього уникнути, власне, а чому нічого не зробили, так? І ми шукали, власне, тих людей, які робили хоч щось, не чекали наказів згори. І ми їх знайшли, от тих простих хлопців, які робили, ну, буквально неймовірні речі, коли на них була націлена зброя ракетного крейсера.
Знімали стрічку вже в умовах Великої війни. Деякі епізоди фільмували на справжньому бойовому катері, який в разі тривоги міг би вирушити на завдання. Героями стали члени екіпажу, командир тральщика «Черкаси» і посадові особи, які тоді, 2014-го, ухвалювали надважливі рішення. Авторам вдалося відтворити хронологію подій та зібрати унікальні свідчення про секретні спецоперації. Але головне у фільмі – це абсолютно реальні історії протистояння, під час якого були і моменти сумніву.
Я написав рапорт командиру. Я прийняв рішення для себе перейти на іншу сторону.
Зійти на берег вирішило більшість членів екіпажу, а триматися до кінця та дати бій окупантам залишилися 20 військових. Ввечері 25 березня росіяни пішли на штурм корабля. Черкаси атакували вертольотами Мі-35 та швидкісними катерами.
Тоді були повсюди зелені чоловічки, тоді по всіх. І берег вкритий ними, і багато плавзасобів, і судна. Тоді команду, звісно, дав забарикадуватися, тому що буде Буде штурм.
Тоді, на щастя, обійшлося без жертв. Моряки зійшли на берег, але екіпаж «Черкас» тримався, доки міг, і цим заважав Росії оголосити Кримський півострів захопленим.
У нас в країні іноді забувають героїв. Да, зараз іде війна, і зараз кожен військовий герой, по суті. Але до цього були люди, які не менш вкладали в те, що Україна була незалежною, щоб не забули, щоб був приклад, щоб люди пам'ятали, що таке присяга.
Крим. Остання цитадель показали на закритті Одеського міжнародного кінофестивалю. І це вже не перша документальна стрічка, яку створили завдяки підтримці команди Starlight Media. Ще рік тому у медіагрупі з'явився цілий окремий напрям документального контенту.
Ми маємо задокументувати момент, в якому ми живемо. Зараз вирішується наша подальша доля, доля наших дітей і підтримка тих, хто цей процес фільмує, ризикуючи життям. Мені здається, це справа честі будь-якого медійника.
Нині викрадений морський тральщик «Черкаси» пришвартовано російськими військовими в бухті Стрілецька в окупованому Севастополі. А от його екіпаж продовжує боронити Україну від окупантів. Побачити історію про незламність духу українських моряків може кожен на ютуб-каналі «Факти тижня». Олена Ровенчук та Володимир Коваленко. Програма «Вікна СТБ». Марафон. Єдині новини.
Поки що це все. Більше новин за 15 хвилин. До зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.